До свого першого занурення у відкриту водойму Черепашинецького кар'єру готується ветеран російсько-української війни Юрій. У нього травма спини, поранення, розповідає, отримав у двадцять другому на Харківщині, служив у десантно-штурмових військах.
Поранення отримав внаслідок артилерійського обстрілу касетними боєприпасами, двойний двойний перелом позвоночника. Пролежав деякий час в лікарні. Місяць я був взагалі, що не міг встати з ліжка. Десь через місяць вже я почав їздити на колясці. Через ну, два-три місяці вже почав ходити самостійно на ходунках. Тобто з часом реабілітувався.
Дайвінг, каже, допомагає йому долати фізичні та психологічні проблеми.
Взагалі любі навантаження, ну, під водою, навіть звичайне плавання, воно прокачує велику групу м'язів. І, наприклад, і дайвінг в цьому, він взагалі, ну, максимально впливає на тебе. І, наприклад, я вже відчуваю, ну, в мене частину правої ноги я майже не відчуваю. І м'язи там працюють погано, тобто в мене правосторонній, в мене прес більш виражений праворуч. І м'язи там, ну, вони відновлюють. Тобто я відчуваю, що от реально після першого навіть тренування в мене вже є якісь там покращення.
План такий: ідемо от до того дерева, пливемо по поверхні. Пробуємо знайти там черепаху. По знаках. Скільки повітря? сто бар, п'ятдесят бар.
Дайвінг для захисників влаштували представники благодійного фонду «Відродження сильних» і центр дайвінгу «Субмарін Клаб». У воду ветерани занурюються разом з інструкторами, розповіла власниця центру Анна Ярошенко.
Зараз нас п'ять. Занурюємось ми з ветеранами по черзі, щоб одночасно у воді був один інструктор, один відомий, для того, щоб забезпечити безпеку цього заходу. Глибина кар'єра взагалі, тут ходять такі слухи, що може і сто п'ятдесят метрів, звичайно, ми туди не занурюємось. Тут є деякі питання до видимості, тому що я думаю, що це через, через дощі, які були, тому ми зараз занурюємось десь до п'яти метрів, де є нормальна видимість, тут е, трошки там водорості, рибки, щось цікаве подивитися.
Дайвінг як вид реабілітації обрали, бо під водою зникає гравітація, а разом із нею обмеження після важких поранень, зазначає Ярошенко.
Під водою гравітація працює іншим чином. Нема сили тяжіння звичної нам на поверхні. Тому навіть після важких поранень, якщо людині важко пересуватися по поверхні, під водою він відчуває свободу руху, він відчуває невагомість. Також це дуже класна емоційна та ментальна реабілітація, тому що е, це вода, це зовсім, зовсім інший світ. Е, люди чують лише своє дихання, вони зосереджуються на своєму диханні. В цей час, ці півгодини, які ми під водою, можна викинути свої проблеми і думати тільки бути тут і зараз.
Сьогодні занурюється п'ятнадцять ветеранів із Вінниці, Києва та Львова. Серед них ветеран російсько-української війни Руслан. У нього травма ноги. Російський дрон зачепив нерв, тому погано ходить. Каже, з аквалангом занурюється втретє. Попередні рази були у басейні, а у відкритій водоймі вперше. Видимість у кар'єрі погана, але йому сподобалося.
Враження чудові. Дуже понравилось, сподобалось. Якщо було б ще щось видно <laughs> получше, то було б ще лучше. А так дуже все понравилось. Вот только хочется смотреть, что с- там, смотреть на новое что-то. Враження вообще чудові вообще. Глубина более разная, ландшафтный образ, чем в бассейне, там однотонная почти. <laughs> И, ну, глубина и ландшафт разные. Давление такое тоже разное. Чудово.
Дайвінг-кемп – це комплексна реабілітація для ветеранів та ветеранок, розповідає співорганізатор заходу Ігор Гудима. Після занурення учасників чекає вечеря та посиденьки просто неба.
Цей захід був спланований таким чином, щоб поєднати і сам дайвінг, і в цілому кемпінг, відпочинок на природі, для того, щоб хлопці побули три-чотири дні без зв'язку в гарних місцях, могли поплавати, відпочити, смачно поїсти, поспілкуватись, посидіти біля багаття. До мене підійшов один хлопець і каже, що от я там знаю товариша вже там декілька років, і він там біля костра розказував те, що він не говорить навіть там друзям і рідним, а тут він відчував себе настільки комфортно, що міг розказати це, і було кому послухати. Це насправді дуже важливо, тому що навіть не зрозуміти хлопців, а послухати. Якщо вони готові говорити, то варто їх слухати. Це дуже важливий процес, як на мене, реабілітаційний.
Табір із дайвінгу для ветеранів тривав чотири дні та об'єднав тридцять п'ять учасників. Дар'я Красовська, Олександр Базюк, Суспільне новини, Вінниччина.